За кілька останніх днів у Шостці сталися три надзвичайні події, які викликали неабиякий резонанс серед населення. Так, ювенальні поліцейські проводять перевірку за фактом травмування дворічного хлопчика, який поранив себе з пневматичної зброї.
Дитина гралася вдома з пневматичним пістолетом, який дав йому погратися тридцятитрьохрічний рідний дядько. Пістолет був заряджений і випадково дитина сама вистрілила собі в плече. Наразі дитина знаходиться під опікою медиків. Хочу звернутися до батьків малолітніх дітей, а також до близьких родичів з проханням ставитись дуже розважливо до вибору таких іграшок і не давати діткам гратися предметами, які можуть їх травмувати.
Вчора пізно ввечері на автодорозі між Шосткою та Ображіївкою легковик збив людину у інвалідному візку. п'ятдесятитрирічний водій іномарки допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де скоїв наїзд на сорокачотирирічного чоловіка з обмеженими фізичними можливостями.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди людина з обмеженими можливостями отримала тілесне ушкодження і була доставлена до лікарні. У поліції за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.
А сьогодні вранці в Шостці в одному із сміттєвих баків був виявлений вибуховий пристрій. Близько шостої ранку на лінію сто два зателефонував сорокадев'ятирічний чоловік і повідомив цю новину.
Він вранці коперсався у сміттєвих баках по вулиці Робочій. Він знайшов небезпечний предмет, схожий на боєприпас. Одразу на вказане місце виїхали співробітники поліції. Наразі ця місцевість взята під охорону.
Поліціянти очікують на приїзд піротехніків з Ромен. Спеціалісти повинні дати свої висновки щодо знайденого пристрою. Цьогорічний День Незалежності можна назвати одним з найтривожніших днів війни. Адже повітряна тривога в Україні була оголошена сумарно сто вісімдесят дев'ять разів. Найгучніше було на Полтавщині та Кіровоградщині. Там місцеві чули тривожні сигнали по дванадцять разів. На Сумщині було відносно спокійніше. Тривога тут лунала вдвічі рідше. В той же час День Незалежності російські окупанти обстріляли три громади Сумської області. У святковий день перепало Есманській, Зноб-Новгородській та Білопільській громадам. Людських втрат та руйнувань немає. Між іншим, в результаті роботи П П О в Шосткинському районі був збитий ворожий безпілотник, ймовірно, російський «Орлан». Літо наближається до свого кінця і відносно спокійна ситуація щодо захворюваності на коронавірус, який на фоні війни відійшов на другий план, починає погіршуватися. Це відбувається поступово, проте лікарі вже впевнено заявляють, що чергова хвиля захворюваності не за горами.
Тенденція є до збільшення як по області, так і по Україні, тому ще раз закликаю всіх до всіх профілактичних заходів, які мають бути. На минулому тижні у нас шість випадків через стаціонар, з них четверо дітей. Більш легкі форми, на щастя, поки що, але одна жінка померла з сорок дев'ятого року, вкрай важкому стані поступила, навіть добу не померла. Жінка була не щеплена. Уже півтора роки ми всі щеплюємося, є, от, на жаль, люди, які досі не щепилися, і от результат.
В той же час медики наголошують, що попередити складний перебіг ймовірної хвороби ще можна встигнути. Для цього тим, хто вже має щеплення, потрібно зробити бустерну дозу. Хто ж до цих пір на вакцинацію так і не наважився, піти на цей важливий крок.
На минулому тижні вакциновано триста сорок осіб додатково. Більшість з них звертаються за бустерними дозами, тобто ті, хто відповідально до цього ставиться, хто зробив першу, другу вакцинацію, також продовжує вакцинуватись далі.
Ми не будемо закликати надівати маски і так далі. Але люди добрі, руки мить треба, треба, це всю життя треба руки мити. На відстані треба розмовляти, треба. І за руку не здороватися. То ми ж всі, в тому числі і мене, провоцирують. Кожен день по двадцять-тридцять разів приходить і кожен. Тут не в тому діло, що ти поважаєш чоловіка чи ні, але така зараза теж крутиться і крутиться в усьому світі, вона ж не тільки в Україні.
Під час апаратної наради міський голова повідомив і приємну новину. Мова про підписання угоди про встановлення партнерського співробітництва між Шосткою та німецьким Франкфуртом на Одері.
Ми в онлайн-режимі списувалися із мером паном Вільке. І ви знаєте, наші міста-побратими – це Шостка і Слубіце, а Франкфурт на Одері, який буквально через річку, через, по мосту поруч із Слубіцею знаходиться. І ось давня мрія шосткінців, тепер ми побратими трьох міст – Шостка, Франкфурт на Одері і Слубіце. І така угода є, підписана двома мерами. Європейці нас підтримують, і ми, безумовно, і без Німеччини, і особливо без Польщі, і особливо без Англії, а не говорячи вже за Сполучені Штати Америки і інші країни, ми б не могли протистояти такому страшному ворогу. Тільки завдяки, і в тому числі завдяки такій підтримці, і моральній підтримці, і підтримці зброєю, вдається утримувати злого агресора, який зубами гризе кожний день нашу землю.
Микола Нога ще раз наголосив на тому, що українці і шосткинці, зокрема, повинні об'єднатися заради перемоги і довести московитам, що ми незламні і непереможні.
Одразу після Дня Незалежності України у Шостці провели педагогічну конференцію за участі вчителів, методичних працівників, вихователів громади. Під час спільної боротьби українців з російським ворогом освітяни не припиняли вчити своїх учнів, навіть під обстрілами і під час сирени. Так, найкращі працівники освіти громади отримали цінні подарунки та грамоти міського голови. Зокрема, і вчителька економіки та географії школи-ліцею Світлана Субтельна, яка, крім виконання основної роботи, згуртувала навколо себе колег та дітей і зайнялася волонтерством.
Завдяки нам, освітянам, створений двадцять четвертого лютого в Шостці і в області найпотужніший волонтерський центр. Наші військові, особи переміщені, всі люди завдяки нам з вами отримують допомогу. Вони низько вклоняються нам з вами, а ми їм, за те, що ми йдемо разом до перемоги.
Грамотами відзначили як педагогів міста, так і загалом всієї Шосткинської громади. Завідувачка дошкільного навчального закладу номер один «Дзвіночок» зізнається, що разом з колективом дуже скучила за своїми маленькими вихованцями. Розповідає, що навчальному процесу у їхньому садочку бути, але радше за все в онлайн-форматі, хоча можливі і винятки.
Це відзнака не тільки мене особисто, а мого всього колективу. То я їм вдячна за цю кропітку і нелегку справу, яку ми виконуємо, виховання дітей. Дітки з задоволенням зараз просяться до дошкільного закладу, тому ми їх з задоволенням чекаємо і з нетерпінням чекаємо. Ми будемо продовжувати зустрічі, зустрічі на фоні природи з дітками.
У свою чергу начальниця управління освіти розповіла про те, що за бажання батьків учні зможуть навчатися очно. Щоправда, за однієї умови. Кількість школярів не має перевищувати п'ятдесят осіб. Наталія Сергейко пояснює, що класи навчатимуться по черзі.
Ті учні, батьки яких згодні, щоб учні навчалися офлайн, вони будуть навчатися офлайн. А наразі в укриттях, які наявні в закладах загальної середньої освіти, завершуються ремонтні роботи. А, можливо, не першого вересня, але в перших числах вересня обов'язково ці укриття будуть готові. Всі заклади загальної середньої освіти вже закінчили роботу над складанням алгоритму освітньої діяльності. І якщо буде бажання батьків і учнів, то учні зможуть навчатися офлайн в закладах загальної середньої освіти.
Окрім урочистої частини, на конференції підіймали питання роботи Шосткинської профспілки працівників освіти і науки України. Ірина Нікітіна розповіла, що у зв'язку з повномасштабною війною багатьом освітянам була необхідна допомога. Організація всіляко долучалася до підтримки колег і не тільки.
Надавались матеріальна допомога на оздоровлення, на лікування нашим людям. Взагалі на виклики, пов'язані з агресією, було витрачено міською організацією профспілки більше сорока шести тисяч гривень. Це була і допомога волонтерському центру, це була і допомога Зе Се У.
Представники міської влади побажали освітянам вдалого початку навчального року.
Треба вишукати абсолютно нові можливості, креативні, зовсім інші. Але організувати навчальний процес, щоб, як і раніше, наша молодь була сама перспективна, сама розумна.
В цьому році це буде другий, ну, зовсім другий по розумінню навчальний рік, тому що у нас війна. В цей час на передовій, і на передовій знаходяться наші воїни, які захищають нас і дають нам можливість далі жити. Але освітяни – це така ланка, яка знаходиться на передовій також.
Через складні умови не всі учасники педагогічної конференції змогли приїхати особисто. Та, на щастя, доєдналися до подій завдяки відеозв'язку. Зокрема, у заході взяв участь і народний депутат України Ігор Молоток.
Знаю, попри все, що ви продовжите боротьбу за наше незалежне майбутнє, адже всім відома істина, що тільки освічені люди по-справжньому вільні. Ключі від свободи знань усім тим, хто перетнув шкільний поріг. Найкраще це виходить у педагогів Шосткинщини.
З такими талановитими і відданими педагогами хочеться вірити, що навчальний рік буде успішним за будь-яких умов.
До Дня Незалежності України школа номер один міста Шостка отримала творчий подарунок. В кабінеті української мови та літератури з'явився великий стінопис, про який господиня класу Олександра Петрівна мріяла давно.
Мріяла про те, а яким має бути кабінет, а що саме повинно бути. Чогось хотілося, а чогось конкретно я от не знаю. І коли в мене в класі з'явилася творча людина, мати мого учня сьомого Б класу Сергієнка Давида, Сергієнко Ольга Іванівна, я подивилася, що вона викладач школи мистецтв, я зраділа неймовірно. Оце, мабуть, доля нас і звела.
Батьки учнів згуртувалися та за власної ініціативи закупили необхідні матеріали. Олександра Петрівна їм дуже вдячна, а особливо художниці Ользі Іванівні, яка безпосередньо і втілила задум.
Наприкінці весни мені запропонувала Олександра Петрівна розмалювати клас української мови та літератури. Я погодилась, створила декілька ескізів, ми з нею переглянули, які найкращі вибрали, зробили вибір, та я почала роботу. Працювала десь майже місяць, в свій вільний час, він був у мене, тому все вдалося.
На композиції зображені видатні українці Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та образ Богоматері Оранти Софіївського собору. Кожна постать – це окремий світ, який кличе у далеку мандрівку нашою історією та культурою рідного краю.
Я зібрала в своєму розписі всі оберіги української культури.
І я дуже сподіваюся, що вони будуть захищати наших дітей, а діти – це наше майбутнє. Композицію я виконала по принципу колажа. Є головне в цій композиції – це слово «мова». І по колу від слова йдуть малюнки, які розкривають образ цього класу.
Окрім великого стінопису, клас прикрашають ілюстрації до пісні «Ой у лузі. Червона калина». Замість рядка з пісні художниця зобразила самих персонажів – сміливого козака, зажурену дівчину біля хати та яскраву червону калину. Концепція нової української школи базується на тому, що навчає дітей любити. Любити рід, сім'ю, батьківщину та увесь світ.
Ми не вчимо ненависті, ми вчимо любові. А кожна нація, вона базується, звичайно ж, на мові, на волі, на кобзарі Тараса Шевченка, на вірі. Це наш рідний край, це наша батьківщина. Вона незалежна, батьківщина наша рідна, мова – це скарб.
На відміну від інших проєктів, це повністю самостійна робота, каже Ольга Іванівна. Тож художниця відчувала неабияку відповідальність за якість виконання.
Коли я малювала цю розпис, то перш за все мені дуже хотілося, щоб відчувалася в цій роботі любов до своєї батьківщини, до неньки, до свого краю, а ще і любов до праці.
Педагогиня Олександра Вареник впевнена, що скоро діти повернуться до школи та сядуть за парти і зможуть гідно оцінити новий інтер'єр. В свою чергу художниця сподівається на найшвидшу перемогу та повернення до мирного життя.
Я дуже хочу побажати всім нашим дітям, учням, щоб вони шукали себе. Для цього вони вивчають велику кількість предметів, їх батьки водять до різноманітних гуртків, школи мистецтв, музичні школи. Знаходьте в себе ваше призначення, будьте професійними людьми і відроджуйте нашу Україну.